Завчасно виявити загоряння і попередити велику пожежу шосткинським рятувальникам допомагає сучасне диво техніки – дрон-помічник, який на озброєнні ДСНС знаходиться вже кілька місяців.
Таким чином виглядає.
Про роботу квадрокоптера, його характеристики та цінність розповів Ігор Алпанов, який наразі з залізною пташкою майже на «ти».
У зв'язку з аномально теплою погодою на території Шосткинського району представниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення, проводяться рейдові відпрацювання, які безпосередньо направлені на виявлення пожеж, ну, знов-таки в екосистемах, сміття, залишків сухої рослинності. Також приміняються спеціальні апарати. Це недавно прийшов до нас такий дрон Skydio, який допомагає безпосередньо оперативніше виявляти різного типу пожежі, як, наприклад, ну, знов-таки в екосистемах, в лісових насадженнях.
Цей невеликий літальний апарат піднімається на певну висоту і допомагає розгледіти рятувальникам дим та місця загорянь. І, відповідно, розпочати швидко ліквідовувати пожежу, яка тільки-но набирає обертів.
Також знаки розпізнавання. За останні тиждень почастішали випадки безпосередньо пожеж на відкритих територіях, в межах населених пунктів, поза межами населених пунктів. Тобто, в основному це необережність людей під час поводження з вогнем або занесення сторонніх джерел запалювання безпосередньо на такі ось об'єкти, відкриті території та стихійне сміттєзвалища. Тобто людина йшла, кинула десь там недопалок, сірник, це вже призвело до безпосередньо пожежі.
Пан Алпанов демонструє дрон, який серед своїх ласкаво називають «пташка» або «орел». Цей помічник має 5 відмінних за якістю камер та розпізнавальні знаки, по яким даний квадрокоптер можна відрізнити від ворожого.
3 місяців назад під'єднуємо акумулятор, який в комплекті є 3 штуки. Якщо це більше вже розраховано на дальні польоти, піднімаємо антени і таким чином можна піднімати на дуже велику висоту, або якщо, наприклад, десь це в лісових насадженнях і дерева заважають, то таким чином антени допомагають тримати зв'язок безпосередньо з даним літальним апаратом. На відстані навіть там, ну, знов таки кажу, десь там 450-500 метрів на висоті даній можна побачити на відстані десь там, ну, понад 10-15 кілометрів, звідки йде безпосередньо дим, тим паче, якщо це якась масштабна пожежа, то її буде дуже-дуже добре видно.
Це диво техніки з відмінним штучним інтелектом і найкращою операційною системою вже повноцінно працює в штаті ДСНСівців, розповідає наш співрозмовник.
В тому тижні ми обстежували безпосередньо місця, де знаходиться торф, тому що такі пожежі є, скажімо так, дуже складні, безпосередньо складні вони відносно їх гасіння. Тому дуже хочеться попередити безпосередньо дані пожежі. Але поки що він нас не підводив і тільки нам допомагав На користь, скажімо так, допомагав пожежно-рятувальним підрозділам.
І хоч наразі рятувальники і мають у своєму розпорядженні такого класного і розумного помічника, завдяки якому є можливість попередити біду, спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадують населенню про заборону випалювання сухої рослинності, що найчастіше і призводить до масштабних загорянь.
Що це все адміністративна відповідальність, стаття 77 прим. 1 самовільне випалювання рослинності або її залишків. Тобто випалювання стерні, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотною та іншою природною рослинністю або залишків опалого листя на землях сільськогосподарських призначень тягнуть за собою накладення штрафу від 180 до 360 неоподаткованих мінімум доходів громадян. І на посадових осіб від 900 до 1260 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У випадку виявлення безпосередньо таких випадків спалювання залишків сухої рослинності та й в цілому пожеж в екосистемах звертатися за номером 101 до рятувальників, або, якщо вже побачили також порушника, набирати 102 для виклику наряду поліції.